Перевірене авто з гарантією. Хто і як перевіряє авто? Після викупу автомобіля з пробігом майстри дилерського центру проводять комплексну діагностику автомобіля на сучасному обладнанні офіційної сервісної станції. Далі ми усуваємо всі виявлені несправності та в межах комплексної передпродажної підготовки проводимо хімчистку салону, полірування кузова та мийку. Після цього автомобіль готується до процедури сертифікації. Перевірене авто з гарантією. Що таке сертифікація? Сертифікацію автомобіля проводять менеджери відділу Trade-in дилерського центру. Сертифікація автомобіля – це комплекс заходів, які включають в себе перевірку товщини лакофарбового покриття та виявлення фарбованих деталей, виявлення та фіксація всіх пошкоджень кузову та салону, перевірку стану гуми та вимірювання залишку протектора, проведення діагностики на С Т О дилерського центру. В результаті формується сертифікат перевірки і приймається рішення щодо надання гарантії на автомобіль. Перевірене авто з гарантією. На яких умовах надається гарантія? Після проведення комплексу перевірок та передпродажної підготовки ми настільки впевнені в автомобілі з пробігом, що надаємо на нього гарантію. Гарантія надається на основі комплексу проведених перевірок та в залежності від віку автомобіля і наявного пробігу. Автомобілі віком до п'яти років з пробігом до ста тисяч кілометрів можуть отримати гарантію на рік або десять тисяч пробігу. Автомобілі віком від п'яти до десяти років випуску з пробігом до ста вісімдесяти тисяч кілометрів можуть отримати гарантію дев'яносто днів або п'ять тисяч пробігу. Запрошуємо на сайт my my cars крапка com, де ви зможете ознайомитися з детальною інформацією та наявним переліком авто.